Ох, ти вже знімаєш? Так, коротше, панство. Бджоли бджолами, як то кажуть. Но в пасічника є робота не тільки на пасіці, не тільки в магазині, не тільки в Ютубі, є ще й робота в майстерні. Коротше, такий тут робочий безпорядочок. Хочу показати, що таке майстерня справжнього пасічника. Майстерня справжнього пасічника — це коли в нього тако хаотично лежить велика маса заготовочок, ось таких от, да? Значить, заготовочки. Перший сорт, бачите, одненька сторона чуть-чуть шершавенька, пилочка вже, скажу вам чесно, просто підтупилася, тому що я вже цією пилочкою перерізав Крим і Рим і мідні труби. Так що, коротше, вже замінимо пилочку. І через то чуть-чуть таке з одної сторони буде місцями шершавеньке. Але тут, бачите, нормально. І вони обидві сухі, якби досочки, хороші планочки. Товщина 15 мм, коротше, класно. Значить, працюємо ось такими от планочками. Значить, зараз вам ще покажу ще, що у нас, дивіться, у нас є ось такі от планки. Так, у нас є така от тирса. І у нас є ще от такі от боковушки. Бачите, тут у нас їх трошки є таких боковинок. Значить, от, давайте я вам тако чуть-чуть, бачите, тако раз, тако стає. Все стає як має бути. Чуть-чуть тако, чуть-чуть тут люфтик, бачите, з цим. Ну, десь чуть-чуть більше рожик на міліметр зроблений. То есть, ну, це нормальна практика, тому що в даному випадку, на даному обладнанні тяжко зробити, щоб було ідеально. Але при цьому воно доволі достойно стає і плотненько. Але й дуже часто тут буває, що і плотненько, да? Але, о, оце один із тих випадків. О. Ну, їх тут таких багато випадків, щоб цей. Коротше, ось такі от рамочки. Бачите, чуть-чуть ось до ключом відкручував гайку ось до. І зірвалося, вдарився об оцей саме безобідне, що є в цій майстерні. Саме безобідний штирьок, бляха-муха. Я об нього чуть-чуть лупанувся. Значить, планочки. Значить, далі в нас ось така от нижня планка. Може, у нас десь є нижня планка, щоб була така, щоб я міг показати. Ну ладно, зараз ми дьоргнемо такого от, дивіться, з пачки, прямо з пачки достанемо. Хоп. Так, о, бачите? Нижня планочка. І, ну, нижня планочка у нас сідає ідеально, тому що Фреза дозволяє, да? Тобто, от так. Раз, нижня планочка заходить, чітко цей. Коротше, бомба. Ех, все. Так, це просто вже спаковані тут у нас. По скільки ти тут, Аничка, пакувала? По штук 20? Більше? По 50 штук в одній цій. От пачечка така 50 штук. На 50 рамочок, да? Така от пачечка. Беремо, коротше, як то кажуть, і працюємо. Потім ось виставив 6 мм станочок. Висота, верніше, стола 6 мм. Буду дільник Гофмана робити. Ось такий ось дільничок, бачите? Це українська рамка, яку я забракував, тому що, от бачите, тут вже, коротше, все. Тільки тако підрізати, використати ще як 300 можна. Ось, якщо підріжемо, бачите, то ще як 300 вона, звісно, піде. Значить, виставив станочок на українську рамку, тому що дуже багато треба ось до зараз цих перелопатити. Дивіться, коротше, як оці рожки почав робити трошки. Трошки довше, трошки заморочніше, але взяв спочатку пилочку і попрорізав. Бачите, щоб тут чітко було 6 мм. І далі зараз фрезою виберу середину просто і буде все. І буде все чудово. Так що, і будемо сортувати. Аничка зараз сортує. Ще ось до українська рамка. Українська рамка, де це у нас планочка на українську рамку. О, бачите, планка на українську рамку. Так само 15 мм товщини, сантиметр плечко. І ось до і прибити є до чого. Коротше, класні планочки, навчилися робити. Суперово, але роботи хватає. Ми дуже дякуємо тому, що ми не жалуємося на те, що у нас немає роботи, бо роботи в нас, слава Богу, є нормально. Значить, і поотправляємо трошки, бо є трошки замовлених рамок, трошки на свою пасіку треба, поотправляємо. І ось тут зараз такий перший сорт, Аничка буде відбирати, нам треба таких штук 400, 350 штук, якщо точно, це те, щоб людям відправити. Щось є вже готове, щось ще треба доробити, оцей ми доробили. Ну і ось так. В цілому майстерня живе, майстерня працює. Ми трошки думаємо йти на якийсь, ну не думаю, я вже давно взагалі думаю це робити, трошки там ще станків добирати, розділяти операції. Цей станочок FDB, ну класний станочок, FDB, MLQ, все, три ножа в цьому, в фуганку. Оборотів, як для своєї пасіки, тут хватить з головою. Да? Тут рейсмус знизу стоїть, тут в нас є ну, розпилочний станочок, все. Коротше, його хватає, але Дуже великий мінус того, що це все в одному станку і треба розділяти ці операції. Наприклад, щоб зробити оцю планку, треба виконати, значить, перше — це фуговка, друге — це рейсмусовка, третє — це нарізка, да? Тобто три вже операції. Четверта операція — це пазовка, і п'ята операція — це нарізка. І пазовка в мене складається з двох операцій. Спочатку так зарізаєш, а потім так. Тому що фрезою, як вибираєш, то воно виходить, що ну, коротше, не виходить, тут буде сильно рвати, то ми поки що так, поки що нема такої фрези, щоб це зараз забирати за такий проход. Коротше, в цілому 5-6 операцій. Да, 5 операцій. Шоста операція — це сортировка, сьома операція — це, значить, упаковка. Тобто 7-8 операцій треба зробити для того, щоб ця планка пішла або до клієнта, або до тебе на склад, де вона буде лежати, ждати, коли ти її зіб'єш в рамку. Цю планку, щоб зробити, оцю планочку, щоб зробити, да? То есть тут, значить, перша операція теж фуговка, друга операція рейсмусовка, щоб зробити 36 мм, 37, 36, у мене міліметр похибка, кажу так, як є, на рейсмусі. Потім третя операція нарізка, четверта операція це починається пазовка 1, четверта пазовка 1, п'ята пазовка 2, і то це робиться в два прийоми. Потім шоста пазовка — це вибрати Гофман, сьоме — це нарізка, восьме — це сортировка і дев'яте — це упаковка. Да, то есть, щоб таку планочку зробити, треба до кінцевого споживача треба 9 операцій. Десята ще можна взяти собі, завести на почту. З нижньою планочкою похожа ситуація, але тут можна не рейсмусувати, тому що там воно нарізається і, виходить, обрізається в будь-якому випадку, тобто мінус пару операцій. От так. Тому, щоб зробити оці планки, це, панове, не так просто, не так швидко. Через то треба розділяти оці всі функції. Хто там хоче займатися, щоб майстерня була, розділяйте, щоб у вас обов'язково ця пазовка була десь трошки окремо, щоб у вас бажано дві фрези, щоб стояло, два фрезеровщика, щоб стояло, тоді буде дуже зручно. На одному фрезеровщику, щоб стандартно стояла 12 мм фреза, така як в мене тут, а тут, щоб стояла 25-ка фреза. І тоді буде дуже, дуже зручно, дуже удобно. Фуговка, щоб була теж розділена. Тобто, оце виборка Виборка дільника Гофмана, бачите? А, і ще в нас є одна операція. Коли вибираєш дільник Гофмана, дуже часто не так ідеально, як хочеться. А хочеться, щоб було ось так ідеально. То, бачите, тут видно, що ми беремо на точило і ось тут підшліфовуємо. Ну, коли вона в заготовці йде, да? Коли планка йде в заготовці, і тут ось цей ізгиб, то ми його підшліфовуємо. От зараз я буду робити дільник і будемо там, де треба, поправляти для того, щоб воно було акуратно. Тобто 10 операцій, щоб зробити оці планочки. 10 операцій. От так. Тому, панове, можливо, є якісь запитання по майстерні. Тільки дивіться, панове, ви коли задаєте запитання, от в мене там були кілька людей, які не знають, як тут щось з мотором підключити. Я не розумію, що вони не знають, тут вроді все понятно. Ми як ставили, підключили, тут все просто, тут, ну, максимально просто. Як його підключити до мережі, але видно, він в них не в ту сторону крутиться, чи що, я не знаю. То не задавайте мені питань, не задавайте мені питань по цій от коробочці. Я не електрик, кажу зразу. Я коли мені треба ось тут зробити, щоб все було хорошо, да, цим займаються електрики. Ну хоча, коли я його купив, то воно зразу тут було так, як треба. Єдине, що зробили, це включили в розетку і воно <laughs> почало працювати. Да? Тобто все як має бути. Не задавайте мені цих питань, ну я не знаю, я не електрик, ну йо-моє. Електрика взагалі, я не люблю електрику. Я взагалі цей. Стосовно того, як він в роботі, да, без питань. Стосовно того, як що виставляти, теж без питань. Ну як підключати і полярність тут визначати, ну я не знаю, я не можу вам дати відповіді на це питання. І коли мене там один чоловік попросив пофоткати, я йому пофоткав, скинув. Він каже, ні, не то, треба те, те. Ну я не буду його розбирати раді того, щоб пофоткати. Тобто, через то якась така річ. Всі, хто має цей станок, теж ось ці от болти, ось ці от, коли опускаєш, піднімаєш стола, завжди майте їх на заміну. Завжди майте їх на заміну. Ось ці болти. Тому що, ну, бляха-муха залізовується, да? Ти там откручуєш його енну кількість раз, залізовується. І оці от болти теж всередині, ось до на фуганку, коли ножі знімаєш і ставиш назад, то теж ж не, воно, ну, не все ідеально. Через то такі теж треба мати завжди на заміну. Бачите, оце ще рідне, а це вже я ось доміняв. Для того, щоб вони завжди були зажаті, щоб не було відпущених. І сама різьба на цих болтах всередині зношується. Тобто 2-3 рази щось і капець. Оці, що я вже свої поставив, то вони хороші. А ті щось дуже швидко залізовуються. Сама різьба. І ще такий момент. Ось ці от, блін, гачки. Ну це капець ці гачки, звісно. Я вже цього гачка разів 5 міняв. Цей то тримається, рідний ще від цей, а цього я вже разів 5 міняв. Не понімаю. Ну, коротше, якось цією планкою щось треба тут. Ну, коротше, ті, хто робили цей станок, вони про це не думали явно. Тому що це, ось сюди повинна бути одна планка на цей стіл.
Яка б тут якось такі фіксатори були, щоб вона зажималася, да? Тобто, але тако щолк і все. От тоді було б файно. Тобто, і на цей стіл повинна бути друга планка. З аналогічним, щоб було дві планки. В майстерні повинно бути на ці речі дві упорні планки. Бо одна і тут там мішає, але ми вже привикли, але воно ж мішає, розумієте? І, ну, коротше, не думали люди, коли це робили. І ще ось в цьому моменті станочок, ось тут, теж, ну, отвратительно, звісно, воно виконано. Ось цей такий пропил, він такий величезний, да. Воно то добре з точки зору, що я можу ось це зняти, поставити ширшу фрезу, да, то есть, і воно буде працювати, але більше, ніж сантиметр сюди я вильот фрези не можу зробити, тому що чіпляється об ці через то. Але добре, що можна зняти, можна поставити сюди 20-ку фрезу, ставлю 25-ку можна поставити. Але сюди 25-ка, ну це вже дуже багато буде, воно буде дуже сильно бити заготовку. 20-ка то ще нормально, якщо гостра. В цю сторону теж під планку вже не буду знімати, бо виставив. Ось тут теж, бачите, знімається. Оця часть теж знімається. Сюди ще можна ставити, я так розумію, можна многопильчика собі, типу, зробити 2-3 пильних диска поставити на 1 см, щоб нарізати і так далі. Але ось ця дирка, ось ця, коли ти нарізаєш ось, даже ось цю планку, то це капець повний, бо воно всередину може провалюватися. Коли воно провалюється всередину, воно падає на ремні, падає на ремні, б'є ремня і капець, бляха-муха. Б'є ремня раз, два, злітає ремінь, перекручується ремінь, воно починає його тут гріти, ну це капець. Ну не станка гріти, а ремня гріти, воно воняє тою резиною, то через то це. Можливо, от я собі вже думаю, я поїду до якогось, у нас тут є слюсарі, і я попрошу, я можливо його навіть сюди привезу, попрошу, щоб він мені зробив сюди вкладиш, да? Цільний вкладиш, щоб оцей вкладиш тако сюди вкладався, і все, щоб воно було монолітне, і щоб тут тільки пилка могла виглядати, тільки пилка, щоб просто був отвір під пилку, щоб я міг нарізати любу планку і не використовувати доповнительних там якихось планочок. Бо я зараз беру там, така в мене штука, ось шаблончик такий є. Де це він в мене лежить? Ось тут він десь в мене лежить. Ось такий от шаблончик, да? Просто наложую наверх, щоб пропил був тільки ось цей от диск, щоб виглядав в пропилі. І тут тоді можна що хочете нарізати. Нічого не провалюється, ремня не б'є, бо тих ремнів накуплятися теж через те, що воно його б'є. Ну, коротше, то приходиться таке використовувати. Але треба, коротше, зробити, щоб воно було це. Ну, це по мінусах цього станка. Защита, яка сюди ставиться, чесно вам сказати, не понімаю, для чого воно тут, оцей отвір під цю защиту. Воно тут так не продумано, воно тут так по-дебільному зроблено, оця защита, що просто далі немає куди.
Коротше, але так нормально. Ні, станочок себе відпрацьовує, він себе, скажімо так, виправдав на мільярд відсотків. Я не очікував. Тому що я його купляв чисто для себе, щоб робити вулики, а оказалось, що на ньому можна робити багато рамок, дуже багато. Ну, производительність цього станочка в парі з торцовкою, то це 500 рамок за 10-годинний робочий день. 500 штук зробити можна. Тобто в плані нарізати оцих 500 штук, нижніх планок 500 штук і бокових планок 1000 штук нарізати. Тобто ми можемо 2000 планочок оцим станочком виконати, да, від початку до кінця. Тому підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. Всім дякую за увагу. Піду трошки якоюсь перекисю промию, бо капець. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.